Мої любі хлопчики та дівчатка, вітаю вас в останньому місяці нашого кольорового літа у серпні. Літо дарувало нам багато приємних і різноманітних емоцій. І сьогодні я запрошую вас іще до однієї подорожі у гості до яскравих мешканців літа – комах. Це жучок-бронзовка. Він знайшов собі прихисток всередині троянди. Це трутень. Збирає нектар бджілка. Біжить по своїх справах клоп-солдатик. Ароматними квітами ми можемо бачити безліч яскравих метеликів. На згадку про чудове літо, про його яскравих мешканців, про красу нашої рідної України сьогодні я пропоную намалювати метелика, але не простого, а патріотичного. Тим, як малювати, треба ручки розімняти. Повторюйте, будь ласка, разом зі мною. Ворушилися у квітки всі чотири пелюстки. Я хотів її зірвати, а він пурхнув і полетів. Для роботи нам, як завжди, треба фарба, аркуш паперу, олівець і пензлик з водичкою. В нас метелик комаха симетрична. Що це таке? Це коли ми беремо листочок і малюємо ось симетрії. Але ми з вами лінію згину можемо зробити. Так? Це в нас буде ось симетрії. І що це таке симетричний малюнок? Це коли відносно осі симетрії малюнок в нас однаковий. Тобто, щоб малюнок був в нас симетричний, ми повинні намалювати такі самі форми, як з одного краю, так, відносно осі симетрії. І ми будемо з вами робити симетричну комаху метелика за допомогою відбитку. Дивимось, що ж я роблю, і робіть разом зі мною. Тобто ми намалювали половину метелика ось так на листочку. Потім ми його розгорнули і будемо малювати метелика. Але ж я сказала, що метелик в нас не простий, а патріотичний. Чого він такий? Тому що він у нас буде кольорами прапору, нашого українського прапору. Він буде в нас блакитний і жовтий. Крильця будуть блакитними та жовтими. Спочатку я обвожу по контуру, ось так, бачите, кінчиком ворса обвела по контуру. Потім я, не виходячи за контури, ось так розфарбовую, заповнюю ту площину синім кольором. Потім добряче промиваю пензлик і малюю жовтий, жовті крильця ще. Також обвела за контуром і, не виходячи за контур, заповнюю площину. Ось так жовтим, жовто-блакитний. Де б ми не були з вами, в нашому серці завжди наша Україна, наш рідний дім. І ми пам'ятаємо і красу рідного краю, і державні символи, державний прапор. Так, зробили. Тепер беремо і згинаємо оцю лінію згину. Так, згорнули листочок і добре-добре ось так його притиснули, щоб відбиточок у нас вийшов. Ось так добре долоньками його притискаємо. Тепер розгортаємо. Ось яка краса в нас вийшла. Ось так. Але ще треба домалювати його. До речі, я вам зараз покажу такий фокус. Коли ми з вами набираємо блакитну фарбу синю, А потім додаємо в неї жовту, тобто змішуємо кольори, у нас виходить ось такий яскравий колір, колір життя, зелений. І ми будемо домальовувати деталі, так, які в нас не вистачають. Ось так. Той колір, який ми отримали від змішування кольорів, зелений, так, ми ось намалюємо, домалюємо нашого метелика. Ось який він гарний та яскравий. Ми можемо додати будь-яких ще візерунків на нашому метелику. Намалюйте і ви такого метелика, і нехай Україна назавжди буде у вашому серці. А я прощаюся з вами до нових зустрічей у вересні!